Особливо для мене, особливо, не особливо, особисто. Особисто для мене прибирання вдома це, ну от, я би поділив це на два кластери. Перший кластер – це клас, я собі вмикаю, не знаю, інтерв'ю Ісландії, щось таке, ходжу, в мене оця медитація, все розвішу, розкладаю. І друге, це коли в тебе нема часу, і ти отак швидко робиш, все розкидуєш, і в тебе ще брудніше стає після прибирання і пилососення того, ніж до цього. Про що я? Про те, що насправді процес прибирання повинен бути завжди в цьому одному кластері, тобто в задоволенні. Але для цього треба правильна техніка. Крім того, що повинна бути правильна техніка, треба ще розуміти, яка вона вам треба. Тож сьогодні поговоримо про цікаві сетапи саме для різних кейсів. Наприклад, для людини, яка живе сама в маленькій квартирі, для сім'ї, для сім'ї з тваринами, собаками, котами. Отож сьогодні буде цікаво і про оце всмоктування пилу і дрібних частинок. З вами Макс, ви на каналі сервісу смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо це дуже цікаве і е, зовсім не пильне, чисте відео. Поїхали! У кожного свої потреби і можливості, і це значить, що якщо щось комусь ідеально підходить, то не обов'язково в випадку іншої людини воно підійде. Наприклад, в мене є ситуація, в мене є Volkswagen Jetta, мене, мене вона, вона мене не влаштовує зовсім, але в мене немає грошей, щоб купити щось нове. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, вподобайку, це все, воно виросте, я колись куплю собі Купру Ферментор. Коротше, давайте поговоримо про різні кейси прибирання. Якщо ви живете самі, чи іноді самі, а іноді не дуже самі, але у вас невелика квартира і ви майже не готуєте, то придивіться ось до такого сетапу. Можна купити пилосос без мішка, на кшталт Philips еф сі дев'яносто три тридцять чотири або вертикальний акумуляторний, як Philips еф сі шістдесят сім двадцять два. Мова, до речі, йде про одну людину без тварини, якщо що. Ну, щоб ви не думали це все. Навіть найдешевші підлогові пилосмоки з живленням від розетки мають чималеньку потужність та силу смоктування. Але ви прив'язані дротом до розетки, а цей дріт потрібно складати, розкладати, що точно не додає бажання часто ним користуватися. На противагу підлоговій моделі акумуляторний вертикальний пилосос значно зручніший у повсякденні. Його можна повісити на стіну у зручному місці, але для того, щоб повісити на стіну, треба зробити дірку в тій стіні. За потреби буквально за секунду зняти, прибрати все, що треба, та повісити назад. Але враховуйте, що такі моделі набагато менш потужні та працюють від акумулятора в середньому півгодини. Того, в принципі, достатньо для періодичного прибирання невеликої однокімнатної квартири від пилу. Другий кейс. Сім'я з двох людей, кіт, собака періодично готують вдома.
Якщо вас двоє і ви хочете максимально швидко позбутися оцих всяких битових оцих, знаєте, суперечок, то розійдіться, жартую, то придивіться ось до таких кейсів. Найкращим рішенням може бути придбання робота-пилососа з функцією вологого прибирання. Якщо запускати його щодня, він підтримуватиме чистоту у квартирі майже без вашої безпосередньої участі. Тож на вихідних ви будете відпочивати, а не займатися генеральними прибираннями. Чи навпаки, будете не відпочивати і не займатися прибираннями. А? Це може бути звичайна модель з функцією мийки, але потрібно обов'язково дивитися на два основних параметри: силу всмоктування та об'єм ємності для води. Наприклад, Roborock к'ю п'ять Pro. Це знаєте, коли завжди хотів Audi к'ю п'ять, тобі подарували к'ю п'ять, але Roborock також непогано. На п'ять тисяч п'ятсот па. Що таке па? Що? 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 Па – це способи руху ніг, стрибків. Паскаль? Силу втягування в паскалях? Не знав такого. На п'ять тисяч п'ятсот паскалей. Паскалів. Паскаль в паскалях. Паскалей в паскалях. На п'ять тисяч п'ятсот паскалів. Дуже цікавий та ефективний варіант. Але якщо площа вашої квартири більше, як п'ятдесят п'ять шістдесят метрів квадратних, тоді сто вісімдесят мілілітрів ємності для води може не вистачати. Треба буде доливати. Ну, сто вісімдесят мілілітрів, насправді, що це для машини тридцять плюс. А ми ж хочемо поставити робот-пилосос на прибирання і піти гуляти. Тоді краще глянути на Roborock к'ю сім Max. З трохи меншою силою всмоктування, але ємність аж триста п'ятдесят мілілітрів. Найзручніший і найдорожчий варіант моделі з автоматичним очищенням і дозаправлянням водою. Це варіант для найлінивіших або просто для тих, хто цінує свій час. Власникам таких моделей не потрібно нічого чистити та доливати. Просто виставляєте у застосунку автоматичне прибирання кожного дня в певний час, коли вас немає вдома, і буквально ніколи не побачите ані пилу, ані робота-пилососа, а також дуже рідко будете займатися очищенням основної ємності для пилу та доливання води. З недорогих, але все ще потужних моделей радимо подивитися на Dreame ді десять Plus або Roborock к'ю вісім Max Plus. Все це може вам ще не підійти, якщо ваш кіт чи собака іноді ходить повз туалет на підлогу. Тоді ваш рожевий світ того, що у вас завжди вдома буде чисто, перетвориться на жах якогось Фредді Крюгера, бо воно от... Ну, ви розумієте, про що я, так? Хоча є розумні моделі, які вміють об'їжджати за допомогою датчиків оці ці е, Delicious котопесні відкладення і нічого цю не роблять ці всі. Розумієте, так?
Якщо у вас велика родина, як мінімум, дружина, чоловік, вже хорошо, дитина, собака, кіт, як у мене, наприклад, п'ять членів в одній квартирі, то вам вже не обійтися просто звичайним роботом-пилососом, бо, як мінімум, кожен раз, коли дитина щось їсть, то ну, це їдять і коти, і собаки, і все навколо. Коли ви щось готуєте на кухні, то, звісно, підлога вже там в чомусь такому незрозумілому і все треба прибирати. Тому до робота-пилососа, який ми радили в минулому кейсі, радимо ще придбати два девайси. І це буде правильно. Перший девайс – це звичайний пилосос, який потужний, мощний, здоровий, такий, як о, Вірастюк. І другий – це акумуляторний, зручний, невеликий, яким зручно швидко взяти, ото і пропилососити. Швидко прибрати все, що потрібно, допоможе вертикальний акумуляторний пилосмок, наприклад, Samsung Jet шістдесят на чотириста десять ват або Dreame Cordless Vacuum Cleaner ві одинадцять на чотириста п'ятдесят ват. Також стане у пригоді максимально потужний вертикальний або важкий потужний підлоговий пилосос, якщо на кухні впала ємність з борошном, а дитина кинула блискітки, перемішані з пластиліном на диван. Це взагалі якби джекпот. У мене нещодавно, значить, падає пляшка з пивом, скляна, все розбивається, я намагаюся пилососом все це пропилососити миючим. Він забивається, перестає пилососити. Все починає замість того, щоб прибиратися вологим пилососом, розмазуватися по всій кухні. Ну і в мене пахло пивом тепер вже місяць. Чудово, якщо ще буде миюча модель з аквафільтром, наприклад, Bosch бі дабл ю ді чотириста двадцять один пі на дві тисячі сто ват. Він якісно пропилососить підлогу з мийним засобом, прибере усе, що потрапило у ворсинки килима, а за потреби освіжить м'які меблі. Мій кіт дуже часто освіжає м'які меблі. Пилососів багато. От якщо зайти на сервіс смартшопінгу hotline.ua в розділ пилососів, то ви побачите просто нереальну кількість моделей. Вони є різні, для когось підходять звичайні оці електровіники, яких називають, маленькі акумуляторні, для когось тільки великі. От, наприклад, про мій кейс ніхто не питав. Я обмежився звичайним, звичайним пилососом, той за сто, тисяча двісті гривень, чи скільки він там коштує, на дві тисячі ват, і мене все влаштовує, хоча користувався абсолютно різними. Ні, ну робот-пилосос, звісно, теж треба докупити. Коротше, заходите на сервіс смарт-шопінгу, читайте відгуки, дивитеся, що там народ один одному радить, вибираєте найоптимальніше рішення для вас, берете профіт, щастя, все. Дякую вам за увагу. Не забувайте, що перемога не за горами. Слава Україні!